Розкіш. Люба моя дівчинко, хочу тобі сьогодні розповісти про розкіш, не ту, яку малюють на рекламних білбордах чи показують у глянцевих журналах, а про твою справжню глибинну розкіш. Розкіш – це коли ти розслабляєшся, коли навколо все поспішає, а ти сповільнена, дихаюча, жива, присутня. Це твоя тиха розкіш ранку, коли увесь світ ще спить, а ти вже з'єднана з собою. Коли ти насолоджуєшся кожним ковтком води, чаю, можливо, кави, загортаєшся в свій теплий коцик і запитуєш себе, як ти сьогодні, моя люба? А як може бути ще краще для тебе? Розкіш – це коли ти знаєш, що тебе вже достатньо. Ти не біжиш, не доводиш, не виправдовуєшся. Розкіш – це твоя тиша, твоя ніжність, твоя глибина. Це щоразу, коли ти дивишся у дзеркало, в ньому ти бачиш себе, неймовірно красиву, впевнену, жіночну. Це розкіш вдячності. Вдячності за ранок, за себе, за життя, за все, що вже є, і за те, що буде. Розкіш – це твоє вміння говорити виважено, влучно, змістовно. І ще більше – це слухати. Слухати з глибиною, з любов'ю, зі справжнім інтересом. Розкіш – це твій голос, у ньому звучить ніжність, у ньому сила, у ньому твоя душа. Це слова, які не просто звучать, а залишаються, бо вони твої, вони справжні. Розкіш – це вміння бути в гармонії з собою, коли ти сама не самотня, а наповнена і тобі неймовірно цікаво з собою, справжньою собою. Це коли ти наодинці і для тебе це можливість ще більше пізнати та розкрити себе. Розкіш, коли ти гуляєш і вмієш бачити красу навколо, слухати та відчувати музику, мріяти та створювати, вдихаючи аромат весни чи осені. Це коли ти не поспішаєш жити, а смакуєш та насолоджуєшся кожною миттю, кожною подією та зустріччю. Розкіш – це твоя жіночність. Вона проявляється у жестах, у погляді, у твоїй ході, у спокої, танці, у тому, як ти щось створюєш.
Це вміння доторкнутись до світу лагідно, але залишити в ньому слід та пам'ять про себе. Розкіш – це вміння бути з коханим і дарувати себе повністю в розмові, в дотику, просто в твоїй присутності. Та поряд з тим ти не розчиняєшся у ньому, а залишаєш собі себе та йдеш у розвиток. І це вміння піти у свій внутрішній простір і відчути, що ти є. І цього вже достатньо, що тебе достатньо. Розкіш – це ніжна любов до себе, коли ти дозволяєш собі бути без масок, без змагань, без заздрощів, коли ти вдягаєш не просто одяг, а свій стан, стан гідності, краси, жіночності. Коли ти обираєш прикраси не для того, щоб сподобатись, а тому, що вони радують тебе. Коли простір навколо створений з любов'ю до тебе, і все в ньому про тебе, про твоє серце, про твій комфорт, про твоє відчуття, про твою правду та твою насолоду. Розкіш – це дозволяти собі найкраще, найм'якше, найтепліше, найсмачніше, найгарніше. Це не про ціни, не про відмову від речей. Це про цінність, про внутрішній стан, про відчуття, що ти можеш, що тобі можна, що ти варта, що ти цінна. Це коли ти даруєш не щоб щось отримати у відповідь, а тому, що щедрість – це твоя природа. Це коли в твоїй присутності все навколо розквітає і зростає, примножується та масштабується, коли не потрібно здаватись кимось, ким ти не є. Бо ти вже є, і цього достатньо. І вже просто зараз, коли ти читаєш цей лист, ти вже в розкоші, бо розкіш живе в тобі. Вона ти. Дихай, відчувай, твори, живи. Я пишаюся тобою, я люблю тебе і я знаю, ти все зможеш. З любов'ю ти, яка вже розкішна. Цей проєкт «Листи собі» створено та озвучено мною, Іриною Яремою. Сюди закладено певні унікальні ключі та вібрації голосу для розвитку внутрішньої трансформації.
Прослуховуючи ролик, ви відчуєте особливі енергії, потік тепла, ніжності, радості, гармонії та любові, яка огортає, заспокоює, наповнює світлом і внутрішньою розкішшю, що проявлятиметься назовні. Слухаючи цей запис регулярно, зранку для мотивації та налаштування на день, чи увечері для заспокоєння, ви зможете відчути внутрішню силу, розкрити свій потенціал та створювати нове. Просто дозвольте собі слухати, приймати, відчувати.